Привіт-привіт, Яна. І хто там ще підтягується? Вже ось ось розпочнеться трансляція. Я поки нікого не бачу, що таке. 58. а ну стоп. Ви як вам чути. Дуже сильно було чути. Ще, напевно, я зроблю. Ось так. І ось так, якщо щось ще поправлю, так, де всі, що нікому не цікаво, що там у нас в коліки буде. У нас сьогодні трансляція від розробників про те, що буде гемплей. Ну, в плані геймплею доповнені, які не ранчо. Впрочу, що буде з геймплеєм? В коней, коротше. Отак от, от це те, що ми сьогодні дивимося. Так, надіюсь, все видно добре. Надіюсь, все видно добре. Зовсім трішки залишилося. Треба відкрити собі і попити. Так. Мене тільки цікаве тіденне питання для всі. Зовсім трішки залишилось. Це, напевно, буде така трансляція, як була з Growing Together, де там купа всього показали. Привіт, хом'як! introduction to chestnut ridge was a little rocky i had to learn just how much work it takes to live a real ranch life but also how amazing it can be come on i'll show you the ropes community plays a big part in life out here without my friend sienna who knows where i would have ended up she's the horse trainer and owner of the equestrian center in town where all the competitions Тренування змагань, туди-сюди. Сейдж – це мій кінь. Дуже дружелюбний вона Але Вона була типу норлива, коли я вчилася їздити. Коні, як і люди з різними характерами. You'll see folks mounted up pretty much everywhere, going on long rides out in the park or through town. Сули, сули. Horses need a lot of space too. When we got Коням сейдж, теж потрібно we багато місця. Ось можна буде їм задизайнити їхнє місце. Це дуже круто. Це те про що я говорили в Твіттері. В принципі яджу сімер і ще пам'ятаю хтось час. Сімері Сімерів з нами Гарні конеки дефані інгарете мам'я If you do decide to adopt a horse, know that it takes work to meet all their needs and keep them happy. They need to be and to be Ви бачили, як з м'ячем Какашки треба прибирати. козочки теж можуть захворіти. Of course, you could always hire a ranch hand to do that. They're great at everything from tending our nectar crops to picking up manure. Вирощувати рослинки, чистити хліви, і будуть ще типу місцеві всякі завдання по ходу з кониками дошка оголошень була. Чи там про події буде може говоритися? робити нектар, це зрозуміло. Тут навіть ще ж нічого нового не покажуть, чесно слово і так все ясно. Old Roberto Crinklepot, you can share and see the with i that and beyond. He's actually very nice, if a little odd. Sometimes he shows up to hit the dance floor, but no one really knows where he lives. I think he likes it that way. Oh. Whether they've been here for generations, everyone out here has an interesting story. Maybe it's time to start your story, too. Та час почати вашу історію також. Якщо зараз кажуть, що це все, я буду в шоці. Привіт, Дарина. Ще коням хату будувати, та так і є. Це все. Все, що тут показали, я вже розповіла в своєму відео. Коротше, все, що тут розповіли, я вже розповіла. Так, е це попередній трейлер. Е давайте ще раз подивимося, по потім ще не скажу. Можна ще раз бляха, Так, де-де-де-де-де? Боже мій, він ви уявляєте? Е воно. Три хвилини. Три <laughs> хвилини, боже мій. But дякую also, за увагу. чудовий стрім, боже мій, oh. лайтовий стрім. Так, ком'юніті грає велику. Хочете, я зараз вам буду старатися прям все переводити? Перекладати, старатися. Деякі будуть невідомі слова, я вже бачила, але я можу по контексту зрозуміти. Давайте це і прийдемося. Це за вчорашній переборбаль. Was... Uh, моє інтродакшн це ж типу як представлення chest, uh, Chestnut Ridge Мені прийшлося like навчитися, як працювати. В справжньому житті, але було також багато всього захопленого. Давайте я вам покажу все. Ком'юніті грає велику uh, велику роль в житті. Mm, моя подружка Сіена. Is... Вона тренує коней їхніх власників Question Center. Question Center — це напевно, як центр тренувань ось він власне тут походу, будуть окремі локації де куди можна буде приїхати з конями тренуватися в принципі це вже ми знали в місті так. до всіх всіх можливих змагань вона тренує таких як типу об обскакувати бочки, перепригувати перешкоди Сейдж, моя конячка, дуже любна. але вона була така, типу, як я сказала, норовлива, поки я вчилася їздити. Деякі <рес> коні не дуже терплячі до нових наїзників. Одні більш агресивні, інші, коротше, інші менш. Вони як люди з іншими з різними характерами і там... Персоналіті це. Це не риси, треть, це риси характеру. Персоналіті це більше як господи. <laughs> Хочете, я вам перекладу? <laughs> ну, а що робити? Дайте чуть розтягну стрім. <laughs> Кореч, але тут дійсно не розказали нічого нового з того, ну, типу, в мене відео, в мене є все відео про цей, що буде в доповненні доповнені ранчо. і в наступному відео саміту розробників теж я ще додала досить багато всього, що зараз розповідають тут, господи. А Боже, персоналітість, хто мені скаже, Я забула слово. Типи особистості, тип Коротше, і риси характеру, які ближче до тебе, скоріше. Ага, може бути за характером кінь, схожий е на тебе, і це, типу, допоможе швидше практикувати ваші вміння. Зможна буде в цей. В містечку цьому новому можна буде скакати на коні куди завгодно. Як по місту, так і типу за його межами. Привіт, Джун! Я все пропустила, а ми от заново дивимось. Тут три хвилини трейлера. Коням Сул. потрібно також багато цього місця. А Сейдж це стайні, і ми можемо їх задизайнити. Так, я хотіла подивитися, що там розмістили. Та зараза! Покажіть мені, що всередині Stage, бляха. О, дивіться, є тут типу місце для виготовлення вина ви, ви зробили. Коня можна буде загородити, сіном ось такий загончик. Тут оце, скоріш за все, ці штуки декоративні, оце там, де сідло і ці штуки, а оця штука, напевне, поїлка для коней функціональна буде, я так думаю. Я надіюсь, вам все видно чи можливо вам зробити більше. Коня в багаж скласти напевне можна буде теж. Хоча, якщо кінь буде, як коти і собаки, то ні. Напевне, в багаж скласти коня не можна буде? Особистість. О, дякую, Дарино. От, наче є штучка для сіна, куди сіно, до речі, тут, наскільки я пам'ятаю, говорили, що сіно можна буде збирати. Не знаю, як? Коротше, а може, може, типу, сіно буде з'являтися, коли ти прополюєш город і ці бур'яни стають, типу, сіном. Оце було б круто, якби таке зробили. Оце було дійсно круто. Повідок брати, ага. Отак, вон якийсь тут сіно, я ще казала. Вона oh, частина сім'ї. Sometimes... Конячка. Конячка показала, деколи я mm, to help out when the family members are busy. Okay. She definitely inherited her mom's friendly nature. If you do decide to adopt a horse, know that it takes work to meet all their needs and keep them happy. Коротше, They... якщо ти хочеш адапт, це типу, ну, взагалі всиновити вважається, типу, приютити. не Знаю, напевно, що ти хочеш типу, приютити конячку, то тобі потрібно, типу, буде піклуватися за нею і робити її щасливою. Гратися, годувати. Чистити, тренувати і чистити какашки за нею. Крім того, якщо ти маєш інших тваринок, Вон у нас ця овечка захворіла, посиніла, як котики і собачки, до речі. Годують їх. Їх може бути занадто багато. Боже, в неї ці, коротше, зима сходить від кількості тварин і їй погано рахує овечек Звичайно, ти завжди можеш найняти працівників на свої ранчі, які будуть допомагати. Дякую. Я завтра буду. Oh. Так, зможеш найняти працівників на свої ранчі. Які зможуть доглядати за садом, типу, все, що потрібно для нектару, типу, робити, чистити стайні. Що? Ком'юніті? Коротше, можна подивитися, що відбувається в ком'юніті. Якісь походу чи там про змагання почитати, про заходи різні, напевно, на цій дошці. Можеш також на дошці подивитися, чи немає коня, якого можна. Типу, коня на продаж чи на всиновлення. Отак от. Також, коли говорять про тварин, адопт. Ну, я зрозуміла, але, типу, в них що так, що так, адопт. А в нас це, типу, різні, різні сенси виходить. Подивимося, як вони будуть допомагати. Ага. Так мама мені пояснювала, я буду доглядати за своєю собакою. Як я буду доглядати за своєю собакою, боже мій. <с>? Треба буде підходити до цієї дошки ком'юніті, аби найняти працівників. Та, напевно, через телефон теж можна буде. That's how I rescued Sage All that hard work really starts to feel good when, yeah. mm -hmm. it's it's job, when, when you realize how far you When I I wasn't great at it I made a lot, of, a lot, of, a lot of, of messes and quite a few subpar batches Now though, I make a profit selling all kinds of nectar Але потім можна продавати різні види нектару: нектар з полунички, з винограду, з яблука. Боже, я вже хочу нектар робити. Олд О, старий Роберто ділився зі мною цікавими рецептами. He's actually very nice. I... коротше. Він походу ділився з нею рецептом, що можна воскресити мертвих, або скоріше за все, воскресити. Я думаю, Blood. Sometimes he shows up to hit the dance floor, but no one really knows where he lives. <laughs> Часом він приходить на типу на танцплощадку танцювати, але ніхто насправді не знає, де він живе. Yeah, been here for <laughs> там, стрижуть овець. <овечок. laughs> Оці м'ячі, чесно кажучи, жахливо виглядають. От де вони там зараз? <laughs> Ось ці м'ячі, ну вони дійсно жахливо виглядають. Вона сказала, що заробила гроші на дектарі. Маємо ми 20 доларів за пляшку. А, кей. Може, це от. Це дійсно все. От так. От, ну серйозно, я вже в своїх відео розказала в своїх відео я розказала більше, ніж її розказали зараз в цьому трейлері. просто. А нема розробників. Тільки на три хвилини трейлер. Все. Нема розробників. Дивіться мої попередні відео, там більше буде інформації. Все, що я можу сказати. Як так, не знаю. Неначе, знаєте, спочатку написали, видали інформацію, а потім таке давайте ми ще відео по цьому зробимо. Таке, коротше, Та таке. Okay. Да, так, на три хвилини трейлер був. Капець просто. Вони показали персонажів. Так вони і в трейлері були, ці персонажі. Ну показали нам старого Роберто і показали е, цю тренера для коників і для наїзників обломщики. Що... Я думала, дійсно буде більше. Типу, як він то Гезе, покажуть, що там вони клацають, що там відбувається трішки хоча б. Не знаю, мені не продали. Ну Мені, в принципі, мені сподобалося місто, як не дивно. Тож там будуть нові свята, самі коні теж досить гарні. Типу, це розширення ферми виходить по факту, прямо ра ранчо. Е е нектар, я, оце, це те, що я дійсно дуже хочу, я хочу робити нектар. Не зайшло їм минулий раз, напевно. довгі стріми. Треба і повчитись в мене. <сістък> Таке, коротше, так. Дуже змішані відчуття. Я хотіла, блін, ну що я хотіла? Напевне, завтра зроблю для всіх доступним цей стрім. Стрім на 20 хвилин. Але нічого. І так люди куплять. Ні, ну вже багато хто навіть передзамовлення оформив, тому що коней дійсно дуже чекали. І я хоч скептично до них ставилася, але те, що нам досі показали, то, ну, типу, мені дуже сподобалося і я однозначно хочу це доповнення. Але цей. О, привіт, Піттер! Етап 1: огляд на 6 хвилин етап 2 стрім на 20 хвилин. Хум'як вже купила. Типа, я не спішу. Я візьму, коли воно стане доступне вже для завантаження. Ось, коротше, ну, напевне, за нагоди ще нагадую, що я розіграю доповнення Horse Ranch серед донаторів каналу. До 27-го числа хто задонатить загалом на суму від 50 гривень, бере участь, і всі рівні шанси, потім рандомним чином вибереться, переможець. Отак. Я хочу колесо. Так ти б встигла, там не обов'язково попереднє замовлення потрібне було. Там до кінця вересня, якщо купиш, отримаєш колесо. Зібралась гуляти, оглянула повідок наділа повідок на собаку. Ясно. І що, і що, щось? Що, що, забула, чирина. Що? Такі от справи. А Доступне до завантаження буде 20 липня. Скоро. Тане, знову розіграш. От так от. І він в шоці собака. А, і сижу дивлю стрімін шоці. Може, до кінця серпня. Ну, я ж говорю, до кінця... а що я сказала вересня? До кінця серпня, до До кінця кінця серпня, серпня, якщо купите, то будете мати ось ці штуки три: Гітару, колесо з квіточками і крісло-качалку. Якщо не помиляюся, ці штучки, наче в базову гру додаються чи що? Але я не впевнена. Але топу. щось таке. Що ж народ? Розходимося. На сьогодні тоді все. <смі> Дякую всім, хто прийшов. А, подивимося, що там буде потім на виході. Не знаю, мені здається, що вже не будуть більше вони ніякі показувати ще щось. Але, можливо, сьогодні тільки 6 липня, можливо, ще зроблять трансляцію, хто його знає. Ні, не додаються. А, значить, я передумала. Давай ка заново. Мені треба збереження подивитися. Я тільки прийшов. ну блін. Це був такий ну, типу, я думала, буде в них оця штука хоча б 20 хвилин, а хоча б 15. А воно вже закінчилося. Тут був трейлер на 3 хвилинки, який ми швиденько подивилися і нічого нового не дізналися, крім е, імен двох персонажів і, і коня. Так що таке. Тому, та, будемо. Сьогодні розходитися. О, боже мій! Я зараз вам виставлю серію Династії, я забулася в 5 її опублікувати. Та Боже! Збили мене. Я її тоді стрім закінчила і мала опублікувати і забулася. Що ж, будеш робити розбір по трейлеру? Ні, тут нема шло, я вже це все розповіла в двох попередніх відео. Немає сенсу робити ще одне відео, тому якось так. Що ж, всім. Гарного вечора виставляю серію Династії. Біжіть дивитися серію Династії, хто це ще не зробив. Тому всім па-па.